одну-дві столові ложки олії. Обсмажую свину підчеревину, я її нарізала ось такими соломками. Обсмажую підчеревину до золотистого кольору. Треба добре обсмажити. Жир топиться і потихеньку перетворюється у шкварки. От до цього моменту нам треба добре-добре обсмажити. Перемішую. З'явилася така легесенька скоринка. Добавляю цибулю. Цибулю нарізала кубиком. Перемішую і смажу на великому вогні приблизно три-чотири хвилинки. Постійно перемішую, щоб цибуля не перегоріла. Через три хвилини додаю нарізану моркву і кольрабі. Можете додати корінь петрушки. Перемішую і смажу на великому вогні приблизно дві хвилини. Не забуваємо помішувати, щоб нічого не пригоріло. Через дві-три хвилини додаю картоплю. Смажу на великому вогні приблизно до п'яти хвилин, постійно перемішую. Все має гарно обсмажитися. Цибуля і смажене м'ясо віддає такий смачний аромат. Пройшло п'ять хвилин. Картопля трошки обсмажилася. Все віддало свої смаки, все, що тут є. Добавляю молоду капусту, я її нарізала на такі соломки. Обсмажую приблизно п'ять-сім хвилин на великому вогні. Все разом, що тут є в кастрюлі: м'ясо, цибулька, капуста, картопля. Все має бути трошки підсмажене. Капуста зараз осяде. За своїм смаком додаю спеції, ви додавайте за своїм. Тут у мене така суха, сушена вегета. Трошки додаю коріандр.
Перець чилі ось такими хлоп'ями. Можна свіжий, зараз нарізати продається багато. Ось так. Копчена сіль. Приблизно одна чайна ложка без верху. Я в кінці попробую. Якщо треба, я досолю. Чорний молотий перчик. Все перемішую і смажу на великому вогні приблизно одну хвилинку. Треба, щоб спеції всі розкрилися, поєдналися між собою, віддали свої смаки, аромати. Зелень я сюди додавати не буду, тому що на вулиці дуже жарко і від такої температури високої зелень віддає кислинку, і тоді всі страви набагато швидше псуються, навіть у холодильнику. Тому рекомендую зелень додати окремо, кожен собі на тарілку. Трошки просмажила спеції. Зараз наливаю воду. Якщо маєте, можете бульйон залити. Зараз ще трошки долию води. Довожу до кипіння, накриваю кришкою, залишаю варитися до готовності, приблизно тридцять-тридцять п'ять хвилин. Трошки добавлю вершкового масла для смаку. Воно придасть такий ніжний вершковий смак. Чекаю, щоб закипіло, і продовжую процес приготування. Ця страва має бути така два в одному, як перше і друге. Щось подібне цьому. Дуже смачно. Доступно, є що поїсти. Тут у мене спочатку вариться третя частина курячі крила, а потім я вже добавлю соус теріякі, трошки перчику, вершкове масло, добре ще просмажу. І це має подаватися із цією стравою. Два в одному, щось схоже і на перше, і на друге. Уже майже-майже підходить до кінця. Добавляю чесничок. Це за десять хвилин до кінця приготування. п'ять-десять хвилин. Добавляю одну столову ложку ось такої приправи. Вона трошки підсилить смак і буде смачніша страва.
Багато не треба, тому що вона досить така сильна на смак. Пробую на сіль, якщо треба, досолюю. п'ять-десять хвилин і страва готова. Зараз вже майже будуть готові крильця. Це третя частина. І ось так подається. Добавляю одну чайну ложку гірчиці. У мене гостра. Ви можете гірчицю не додати, це за бажанням. Але, як на мене, гірчиця придасть таку своєобразну таку ноточку. Все. Довожу до кипіння. І потім на маленькому вогні і ще дам п'ять хвилин пробулькатися. І все. А доти приготовлю крильця і можна обідати. Теріякі, приблизно дві столові ложки. Можете томатну пасту дати, якщо не маєте теріякі. Можете натерти свіжий чесничок, я добавлю сухий, пів чайної ложки. Приправа до курки. Небагато, трошки ось так гостра, ось така паприка. І можна ще трошки додати чорного перцю. Все. Перемішую і на великому вогні смажу, щоб вся рідина зайва випарилася і залишився тільки один соус. І ще добавлю одну чайну ложку цукру, небагато. Соус потихеньку густіє, ось так має виглядати. Проводите ложкою, якщо воно зразу стікається, значить соус ще досить рідкий. Ось така доріжка має зберігатися пару секунд. Вона дуже повільно з'єднується, значить соус уже готовий. І ще пару секунд, щоб цукор розтопився. Ви можете меду додати, можете меду й не додати. Ось така має бути курочка.
Смакота. Дуже люблю так робити цю курку. Ось така, бачите, доріжка зберігається, соус не розтікається. Смакота. Сьогоднішній обід мій готовий. Перша страва вийшла така два в одному. Дуже смачно, просто, легко. І така має бути подача з курки саме до цієї страви. Ось до цієї. Можете зверху полити трошки сметанки. Це за бажанням. Я не поливаю. Я хочу відчути справжній натуральний смак. Ось така от курочка. Смакота. Ось так подається. На суп воно не дуже схоже, тому що дійсно страва дуже густа. Тому подається іще додатково куриця. Це третя частина від крил курячих. Смакота. Рекомендую. Готуйте, смакуйте та будьте здорові! Всім смачного і мені також.